В Запорізькій області Державтоінспекція працює за неписаними законами. Так стверджує, власне, сам інспектор дорожньо-патрульної служби в цьому регіоні.
Сейчас мы живем немножко по другим законам.
Ясно.
Документы мне предъявите, пожалуйста.
А ваш?
И откройте для осмотра грузовой отсек вашего автомобиля.
Кричущий інцидент стався на Запоріжжі. Траса Москва-Сімферополь. Почалося все з того, що інспектор ДПС зупинив автівку з номерами Донецької області. Водій машини поцікавився причиною зупинки та у відповідь почув нісенітницю.
Эти причины временно отдыхают.
У громадській організації «Дорожній контроль» кажуть, така поведінка інспектора – зухвале свавілля.
Водитель абсолютно ничего не нарушил, то есть согласно закону о милиции работник ГАИ обязан подойти к водителю и сразу же сообщить причину остановки. Согласно правил дорожного движения, водитель имеет право знать причину остановки. Кроме этого, водитель не обязан выходить из автомобиля.
Сміливість водія, який усього-навсього вимагав від інспектора діяти в рамках закону, відверто дратувала міліціонера. Останньою краплею стала відмова вийти з машини.
Выходим с автомобиля, Валерий Владимирович.
Не обязан.
Обязан.
Нет.
Обязан, еще раз говорю, обязан.
Ну что, 102 звони.
Документы мне в руки сюда дайте, а потом будете звоните куда хотите, я говорю.
102 звони. Подожди, подожди, подожди.
Документы в руки.
Веду.
Еще раз говорю, документы в руки.
Подожди.
Інспектор налетів на водія, зламав відеореєстратор та ще й сепаратистом обізвав.
Приехал сюда сепаратист мне рассказать, как мне здесь жить или что?
А с чего вы взяли, что?
А потому что ты ведешься как сепаратист, говорю, вышел с автомобиля.
Почему? Я послушный гражданин.
Як бачите, далі картинка зникла, а на аудіо лише гучна ненормативна лексика від людини у формі. Добре, що відео потрапило в інтернет. Цей ролик зацікавив керівництво управління ДАІ і на свавілля інспектора обіцяють відреагувати.